Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі Авто з Європи цікаві пропозиції для вас. Renault Kadjar, дві тисячі вісімнадцятий рік, механічна коробка передач, чорний металік на таких легкосплавних дисках оригінальних від Renault. Лізинговий автомобіль лише приїхав з аукціону. Автомобіль вже є виставлений на сайті, є ціна, посилання сайту залишаю в описі відео. Ціна з доставкою буде прорахована і написана в темі листа. В тайм-, в темі відео, прошу вибачення, ледовські ходові вогні, передні, задні парктроніки, економний двигун, один і п'ять дизель, К дев'ять К. Такі двигуни ставлять на Renault Megane три, Renault Megane чотири, Renault Grand Scenic. Надійні двигуни, які себе за довгий час зарекомендували. Також такі двигуни стоять на Mercedes Citanах та інших автомобілях. Такий Renault Kadjar лізинговий лише прийшов з аукціону. Безключовий доступ, механічна коробка передач. Пробіг даного автомобіля чесний двісті сорок три тисячі кілометрів. Звичайно, на такому пробізі вже мінялися ремні ролики. Кого зацікавить, зробимо більш детальніше. Камера заднього виду, два ключики, безключовий доступ. Салончик треба зробити хімчисточку. Хімчистка в Україні недорога. шість передач, мультикермо, електронний ручник. Непоганий автомобіль за такі гроші. вісім п'ятсот євро стоїть ціна нетто. Багажне відділення, електричний компресор, смола. Ну, потрібно зробити хімчистку. Такий кросовер є в доступі. Є багато цікавих автомобілів. Просто залишаю посилання на сайт. Заходите, вибираєте автомобіль, скидаєте скріншот, рахуємо з доставкою, з розмитненням додому.
Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями. Дякую за увагу. На все добре.